З 1 березня ужгородці їздять на громадському транспорті за новими тарифами. Ціна проїзду зросла із 2 гривень до 2,30. Перевізники наполягають на підвищенні цін, бо возити пасажирів за старими тарифами вже не рентабельно. В міській раді запевнили, процедура підвищення цін проведена згідно із законодавством і затверджена антимонопольним комітетом.
Десь на протязі 4-5 місяців проводили вивчення цієї ціни, узгодження цієї ціни з основними документами, з основним законодавством. І зі всіх органів влади ми отримали позитивні висновки, що да, підрахунок ціни зроблений правильно. Якщо порівняти машини, які їздили на прошлому конкурсі, які їздять зараз, то я би сказав, що це небо і земля.
Жителі міста не надто задоволені зміною тарифів. Вони запевняють, що після введення нових цін на проїзд якість не змінилась, додаткового комфорту пасажири так і не отримують.
Обслуживання, як було холодно в маршрутках, обслуживання яке було, таке і є.
Цей маршрут устраює, тому що там через кожні 7 хвилин приходить автобус, чекати довго не треба.
Та яка якість, хлопці? То просто піднімають та піднімають на всю ціну, ви знаєте. Таке у нас государство, та і все.
Гойкають, кричать: "Бабко, вийдіть, вийдіть, бабко". А мені 82 роки, 23 марта.
Це лише дискомфорт приносить, тому що ці 30 копійок, треба вічно мати з собою копійки, вони вивалюються з карманів, потім дають маршрутчики. Це дуже неприємно для всіх.
Перед введенням нових тарифів на проїзд міська рада зобов'язалась провести моніторинг перевезень. Спеціально створена комісія відслідковувала загальну кількість пасажирів на кожному маршруті та підраховувала, скільки пільговиків користуються громадським транспортом. Також інспекція фіксувала всі порушення зі сторони перевізників – від кількості стоячих у маршрутці до грубого поводження водіїв.
Ми досліджували скоріше, хто їздить в маршрутах, хто користується пільговою категорією, які пільгові категорії і скільки тих пільгових категорій. А зрештою потім це було завдання спеціалістів вирішувати, піднімати чи не піднімати. Ми констатували факт, я особисто на 19-му маршруті, що на одному маршруті 8-9 пенсіонерів в одну сторону.
Уже в квітні на кінцевих зупинках встановлять камери спостереження. Відтак у міській раді зможуть відслідковувати всі проблеми із громадським транспортом та реагувати на них.